Доброго дня, діти! Практична робота до теми алгоритми з повторенням. Як завжди, ми відкриваємо браузер Google і обираємо програму Scratch Online. Переходимо за першим посиланням та обираємо команду «Створити». Чекаємо, поки відбудеться завантаження, закриваємо зайве. І перш ніж почати роботу, додаємо нову, нові команди, це олівець. Додали нові команди олівець і тепер починаємо працювати. Як завжди, розпочинаємо з події, коли натиснуто. Далі обираємо команду олівець, обираємо очистити все і підняти олівець. Переходимо до команди рух. Обираємо команду перемістити в X, Y координати. В координати X пишемо мінус двісті, в координати Y пишемо сто сорок. Пишемо сто сорок. Далі обираємо команду повернути в напрямку. Обираємо команду повернути в напрямку. дев'яносто залишаємо. Знову відкриваємо олівець. Обираємо команду задати розмір олівця. Замість одинички задати розмір олівця. І замість одинички пишемо три. Обираємо надати колір олівцю. Також переносимо в наш алгоритм. Обираємо команду вигляд. Шукаємо команду сховати. Додаємо також її. Відкриваємо олівець і опускаємо олівець. Тепер відкриваємо керування і переходимо безпосередньо до алгоритму з повторенням. Відкриваєте, обираєте команду завжди. І тепер всі наступні команди ми будемо додавати до команди завжди для безпосереднього повторення. Перемістити на десять кроків обираємо. Додаємо у вкладку завжди. Далі поворот вліво. Поворот вліво. Тільки замість п'ятнадцяти пишемо шістдесят. Замість п'ятнадцяти градусів пишемо шістдесят. Далі знову обираємо перемістити.
Тільки вже не на десять кроків, а на двадцять. Редагуємо. Далі обираємо поворот вправо. Обираємо поворот вправо. Не на п'ятнадцять, а на сто двадцять градусів. сто двадцять градусів. Знову обираємо команду «Перемістити». Не на десять, а знову на двадцять кроків, тобто повторення. І обираємо поворот вліво, додаємо і додаємо замість п'ятнадцяти шістдесят. шістдесят кроків. Далі олівець. І обираємо команду «Змінити колір олівця на». Додаємо, знову ж таки, зверніть увагу, завжди змінити колір олівця. І потім відкриваємо останній рух, шукаємо команду, якщо на межі відбити, щоб наш виконавець не виходив за межі сцени. Ось такий алгоритм у вас має вийти. Ще раз більш детально вам його покажу. Після цього ми натискаємо на зелений флажочок і дивимося, що в нас виходить. Починає малюватись без зупину, повторювання відбувається до того моменту, поки ви не натиснете «Стоп». Ось такий алгоритм у вас має вийти. Ви його виконуєте, у вас є практична робота, ви маєте можливість натиснути на паузу і паралельно створити такий алгоритм, і потім або скріншот, або відео своєї виконаної роботи надіслати у класрумі. Бажаю успіху!